Сьогодні будемо говорити про Державну антикорупційну програму і виконання розділу 14 пункту 4.8 щодо спрощення процедур визначення чітких правил з приватизації земельних ділянок. Почути думку експерта з цього приводу.
Дякую за високу довіру, що ми маємо таку можливість порозмовляти відносно цієї дуже важливої теми. Звичайно, тема оформлення земельних ділянок або сфера земельна. Це дуже часто зараз використовується в спілкуванні з людьми. Багато хто каже, що це дуже найбільш корумпована сфера. Багато хто каже, що дуже багато там незрозумілостей. І це, звичайно, що приводить до великих-великих скарг громадян. Адже немає єдиних правил, власне кажучи, які б зобов'язували різні органи, державні, органи місцевого самоврядування, проєктні організації, де б людина могла прочитати і визначити для себе алгоритм певних дій, в залежності від того, що людина хоче. Чи приватизувати земельну ділянку, чи змінити цільове призначення земельної ділянки. Так от, процес оформлення земельних ділянок – це є передусім процес. Від подачі заяви до кінцевого його результату, до отримання, раніше був державний акт, зараз до внесення відомостей Державної реєстраційної служби України в державний реєстр і отримання відповідного витягу про наявність власності там, або оренди певної людини, або тобто громадянина, або юридичної особи. Так от, в чому полягає цей процес? Від подачі заяви, зараз це гарно дуже оформлено в міській раді, є прозорий офіс, де люди можуть прийти, подати заяву. Але є цілий ряд моментів, які, будемо говорити, незрозумілі для багатьох людей, тому що в основному свої люди, вони займаються своїми справами там життєвими, і процедур оформлення земельних ділянок не знають. Подавши заяву, цілий ряд моментів є, або етапів їх ще називають. Подали заяву, припустимо, людина хоче приватизувати земельну ділянку. На підставі цієї заяви подаються відповідні документи, надається дозвіл органу місцевого самоврядування, якщо це на території органу місцевого самоврядування. І тоді сама людина іде із цими документами, з цим дозволом до проектної організації. Це можна було б робити зразу, якби там в цьому прозорому офісі була б присутня проектна організація. Тобто ми вже б оцей шлях би скоротили. І тоді людина, подавши заяву, тут же виїжджає спеціаліст на місце, робить зйомочку. Це проектні організації, проектні роботи роблять звичайні. Ці роботи є платні. Ну, в тонкощі не будемо поглиблюватись, що це за роботи. Спеціалісти знають, що це. Це геодезичні, землевпорядні роботи, зйомочки. Потім оформляється це все в журналі по результатам цих зйомок. Потім зшивається документація. Документація по результаті оцих зйомок оформляється в технічну документацію. Ця технічна документація узгоджується з узгоджувальними службами. Це санепідемстанція, екологія, архітектура, земельні ресурси і пожежники. Після цього, коли все це узгоджено, попадає знов ця документація на затвердження в орган місцевого самоврядування, який приймає рішення там приватизувати або передати в оренду цю земельну ділянку. Після чого цілий ряд процедур, пов'язаних із внесенням до бази даних цієї земельної ділянки. Так от, таких єдиних правил немає зараз. І, відповідно, це вносить незрозуміння і проблеми. Люди не знають цієї процедури, там, де щось не проплатив, там, де якоїсь довідочки не доніс і так далі. На мій погляд, в прозорому офісі має сидіти компетентна людина, яка володіє питаннями повністю і знає процедуру для будь-якого оформлення земельних ділянок. Чи то зміни цільового призначення, чи то приватизації, чи то будь-якого іншого, будемо говорити, кроку людини по оформленню земельних ділянок. Ця людина має знати ці процедури. Відповідно, знаючи цю процедуру, людина каже, що от рахунок такий, туди треба проплатити, рахунок такий, якщо це не може узгоджуватись, бо до останнього, десь рік тому назад, ще такої процедури не можна було зробити, проплативши послуги погоджувальних служб. В кожному відомстві, там санепідемстанція, свої нормативні документи, пожежники свої мають нормативні документи, екологія свої, і в кожному цьому відомстві людина або юридична особа повинна була проплатити ці послуги. Зараз, здається, це все узгоджено вже, загальна сума в проєктній організації накопичується, і вони потім проплачують ці послуги за конкретну людину. Ще, правда, не урегульовано з Державною реєстраційною службою. Ну, це створена недавно нова структура. Я думаю, що найближчим часом все це питання буде узгоджено.
Далі внесення до бази даних Державного земельного кадастру. Всім цим зараз займається в одному органі, це Держземагентство називається. Це управління у Вінницькому районі і відділ є в місті Вінниці. На шостому поверсі представник цього відомства якраз має робоче місце в єдиному прозорому офісі. Я думаю, що якби оці всі моменти узгодити, і це було б регламентовано таким спільним нормативним документом, і його можна назвати порядком, і це було б затверджено постановою Кабінету міністрів, і це б мало б зобов'язальний характер для кожного, де чітко прописано, що людина робить певні кроки. От в багатьох країнах, припустимо, я був в Польщі багато разів, людина приходить, подає документ в одне вікно, і в одне вікно приходить в це через певний час, а та людина, яка там приймає цю заяву, каже, що вам треба проплатити там умовно 100 злотих, і приходите через 3 дні, через 5 днів, через 10 днів, забирайте кінцевий документ. Це було б ідеально, якби так робити. В нас, на мій погляд, можливо це зробити, але це предмет серйозних перемовин. Звичайно, це пов'язано з фінансовими надходженнями різних служб. Але це зробити, на мій погляд, можливо. Ну, для цього треба дуже серйозно попрацювати, узгодити ці всі процедури. Це нелегкий, як то кажуть, момент. Десь в якихось моментах треба компроміс знаходити, десь в якихось моментах, як то кажуть, сказати, що це так для певної служби має бути. Тому що все повинно направлено бути для того, щоб людина не ходила по цим коридорам влади. Її не штовхали з одного, а люди ж не розуміють. З одного кабінету в інший, це не наша компетенція, це не наше. Слід сказати і про відношення і в різних державних органах, і в органах місцевого самоврядування, в тому числі. В нас трошечки відрізняється відношення до людини, до суб'єкта підприємницької діяльності, який прийшов щось оформляти, якусь довідку отримати, або висновок, або якесь посвідчення. Трошки відрізняється відношення, якщо взяти цивілізований, будемо говорити, цивілізовані відношення європейські, там трошечки по-іншому це ставиться. Там люди за кордоном розуміють, що це до тебе прийшов платник податку. І ти повинен зробити все можливе і неможливе, щоб людина нікуди не ходила. Чого не може зробити? Треба звернутися до певного органу і допомогти зробити це людині. Коли так буде кожен із нас, хто працює на державній службі, хто працює в різних інших галузях, коли будемо так поводити, то тоді, я думаю, що покращиться і оформлення земельних ділянок, і строки скоротяться, і так далі, і так далі. Все буде покращуватися.
Як ви вважаєте, хто має розробити такий порядок?
Оформлення земельних ділянок?
Ну, порядок оформлення земельних ділянок, звичайно, що має розробляти той орган, який врегульовує ці всі питання і координує. Це Державне агентство земельних ресурсів, Держземагентство, так називаємо.
Держземагентство.
Це державні службовці, яким платяться кошти із державного бюджету, зарплати. І вони повинні ці правила прописати, пропозиції внести. Ці пропозиції мають бути узгоджені в різних відомствах, міністерствах. Адже ж вони не потребують ніяких практично фінансових затрат. Це просто тільки організаційно це треба зробити. Прописати. Прописати, узгодити. Завжди можна знайти компроміс. Тому що ціль цього компромісу – це звільнення людей від цим хождіння по мукам, по цим кабінетам.
Якщо буде розроблений такий порядок, як ви вважаєте, реалістичні, які будуть сроки оформлення земельних ділянок?
Ну, оформлення земельних ділянок, оця процедура, вона, десь я читав, що і багато хто каже, 14 днів, на мій погляд, це неможливо зробити. Чому? Тому що в процесі оформлення земельної ділянки, якщо це вільна земельна ділянка, або частина території, скажімо так, бо земельна ділянка тільки тоді появляється, коли відносно неї якийсь встановлений органом відповідним правовий статус. Це коли земельна ділянка, тільки тоді поняття виникає, коли є адреса цієї земельної ділянки, коли є цільове призначення цієї земельної ділянки і коли є відповідно площа цієї земельної ділянки. Три моменти говорять, що це є вже земельна ділянка. Якщо є адреса, площа і цільове призначення цієї земельної ділянки. Все це якраз вирішується у цій процедурі. Так от, якщо взяти, припустимо, один раз на місяць орган місцевого самоврядування, Вінницька міська рада повинна приймати рішення, в тому числі і земельні. То вже воно не може 14 днів бути. Тому що якщо подається заява, то хоча б десь півтора місяці, але я думаю, що це більшість людей влаштовувало би. Якщо подала людина або юридична особа заяву на приватизацію там, чи на оформлення оренди, і через півтора місяця приходить і забирає договір оренди, нікуди не ходячи, ніде не кланяючись, просто в одному місці проплативши, даже люди готові на те, я по собі скажу, щоб заплатити трошечки більше, щоб не ходити і не тратити ні здоров'я, ні часу, тому що десь кожен з нас працює, десь кожен має якісь свої особисті питання, а ми вимушені тратити цей дорогоцінний час в чергах, в незрозумілих, щоб тобі сказали, що це ти не сюди стояв 2 години або 3 години, ти не сюди стояв, тобі треба було до того кабінету, а там теж черга.
І так це коло треба якось розривати, прописувати процедуру і заставляти ті органи державної служби, органи місцевого самоврядування. Вони існують на наші кошти, на кошти платників податків. І вони повинні створити умови бездоганні для нашої комфортної, як то кажуть, комунікації.
Ще питання. Зараз <clears throat> є доручення Кабінету міністрів до кінця року завершити розмежування землі, от те, про що ми з вами говорили, державної, комунальної і приватної. Якщо це розмежування відбудеться, то терміни, наприклад, оформлення державної земельної ділянки державної власності можуть скоротитися? Вони ж не будуть залежати від засідання сесії, чи ні?
Ну, звичайно, коли державні органи, це органи, які, припустимо, голова райдержадміністрації, ну, за межами населеного пункту, там по певним цільовим призначенням вони можуть приймати таке розпорядження, підписувати розпорядження. Там не потрібно збиратися один раз. Звичайно, тут терміни повинні скоротитися і значно скоротитися.
Тобто 1,5 місяця – це максимальний термін мав би бути в ідеальному варіанті.
Да. Ну, десь приблизно так.
Угу.
Так як сказано в законі про звернення громадян, 30 днів має будь-який орган надати відповідь. Якщо там потребує додаткового вивчення, то 45 днів.
45.
От я вважаю, це ідеальним би було б терміном. І люди, я думаю, людей би це влаштовувало, а не роками оформляти земель.
Реалістично.
Роками оформляють земельну ділянку. Роками люди. Чому? Тому що процедура недосконала, різні відомства по-різному ці питання вирішуються. Ну, в місті Вінниці, припустимо, не можна на прикладі Вінниці це говорити, бо тут у Вінниці набагато краще це вирішується. А якщо поглибитись десь туди в район, в село, то там мені видається, що набагато складніша ситуація. Набагато складніша і набагато розтягнута в часі. Всім відомо, що прийнятий закон про розмежування земель на комунальну і державну. Організаційні всі заходи зроблені, створені комісії, організаційно все зроблено. Але в державному бюджеті, на жаль, не вистачає коштів для того, щоб профінансувати виготовлення відповідних документацій і їх погодження, їх затвердження. Там цілий ряд моментів, які пов'язані з фінансуванням. То організаційні заходи зроблені. А далі справа не пішла. Я думаю, що найближчим часом наші державні органи вишукають такі кошти, і ми зможемо набагато ефективніше і в скороченіші терміни оформляти земельні ділянки і юридичні особи, і громадяни в Вінницькій області, і місто Вінниці в тому числі.
Як ви думаєте, в такій постанові, от яка, наприклад, ну, теоретично, гіпотетично буде розроблена щодо встановлення порядку оформлення земельних ділянок, має бути прописана відповідальність осіб, які здійснюють цю приватизацію?
Безумовно.
Хоча там Кодекс про адміністративні правопорушення, є та ціла система накладання відповідних адміністративної відповідальності всередині різних служб. Це закон України про державну службу і про службу в органах місцевого самоврядування, адміністративний кодекс. Звісно, що ці порушення мають чітко, як то кажуть, мати конкретну відповідальність. Якщо конкретна людина винна в десь якихось моментах, які затягнули, значить вона повинна нести відповідальність. Для того і існує, як то кажуть, державна служба, яка фінансується з державного бюджету, щоб створити максимальні комфортні умови для громадян, які звертаються.